Отче, прийшла година. Ісус молиться до свого Отця Небесного. Що це за година? Коли Він віддасть своє життя за все людство на Голгофі. Сьогодні свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника. І в цій молитві Ісус каже: як я не від світу, так і вони не від світу. І просить, щоб Отець Небесний зберіг тих, яких Він доручив Ісусу. Ті, які йдуть за Ісусом в історії людства цих дві тисячі років, ті, які навіть були переслідувані, були мучениками, але вони всі були Ісусовими. І ми, якщо бажаємо йти за Ісусом, то не маємо боятися, що ми самі по собі. Ісус нас віддавав своєму Батькові, дав нам Духа Свого. І Він первосвященник, той, який за нас дбає, той, який за нас продовжує молитися, той, який віддав себе раз і назавжди. І в кожній Євхаристії віддає себе нам. Коли приймаємо Ісуса, Його Слово, то Він єднається з нами, а з нашої сторони ми єднаємося з Ним, як з Верховним Священником.
E W T N.